Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю шановне товариство. Слава Україні!
А сьогодні я розкажу вам цікаву історію моєї колеги, колежанки. Ця історія бере початок десь років півтора-два тому, ще до повномасштабної війни. І почалася з того, що мій друг і колега Ярослав Муха демонстрував вулик надміцний і надлегкий український вулик, який виготовив Денис Лебедєв. Є такий майстер, який виготовляє вулики з поліуретану. І от тоді я у Ярослава Івановича запитав: дайте мені, будь ласка, номер телефона цього майстра. Я з ним поговорю, можливо, ми започаткуємо виготовлення <clears throat> альпійських вуликів із поліуретану. Чому? Тому що я то роблю дерев'яні вулики, і в мене на моїй пасіці дерев'яні. Але деревина зараз наскільки подорожчала, що прямо жуть, капець. Можливо, з поліуретану будуть, ну, трошки якось дешевше, помірніша трошки ціна. Ну так, то війна, то все ніколи. А тут дзвоню Денису Лебедєву, кажу: я <clears throat> Медяник, ваш колега, і хочу поговорити з вами про виготовлення альпійських вуликів з поліуретану. Він каже: я знаю такого фаната альпійського вулика, знаю Олексія Медяника. Ну і от в результаті я послав Денису зразки корпусів, там, других деталей. І от сьогодні я вже їду за першу партію продукції отримувати з Кривого Рогу. Не терпиться мені подивитися, що там, які це получаться корпуси із поліуретану. Чесно скажу, у мене є таке Ну, як сказати, пересторога перед самим собою, перед цими вуликами, які з пінополістиролу, з екструдованого так званого пінополістиролу, тобто з пінопласту. Що його можна, береш, а так от пальцем проткнув, або граки, як розважаються, дзьобом наскрізь пробивають такі корпуса. А що воно таке поліуретан у вулику? Просто я не знав до цього часу. От спішу, спішу швидше отримати посилочку. Мене вже дружина й сварить, каже: "Куди це ти так летиш?" Та це ж не терпиться вже забрати відправлення. Оце ми і приїхали, привезли ці корпуси із поліуретану. І я якось себе непевно почуваю в результаті. Оце я подержав в руках, потримав оці корпуси. Якось себе невпевно почуваю. Того, що сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Відчуття якогось сюру, що це щось таке, ну, нереальне. Перше, що, ну, оце я взяв корпус, у ньому немає ваги. Відчуття сюру чого? Того, що гравітації немає у нас на цій планеті. От що. Що я як за все своє некоротке життя піднімав вулики, так я брав у руки вещь. А це я беру пушинка якась. Оце таке. Це перше відчуття. А друге відчуття, відчуття шоку, чесно скажу, що я ніколи не думав, що може бути отака якість роботи у людей. Себе я, свою працю я знаю, я ціную, і я знаю, що мої вулики найкращі. Ну ось, оце, наприклад, оце альпійські вулики, які я виготовляю, вони найкращі. Чого сказати найкраще? Того, що своє дитя, воно краще в світі, нема кращого нічого. І я думав, що це вже все, верхня планка. Виявилось, що ні. Що є хлопці, які вміють робити ще красивіше і ще якісніше. Просто це такі зовсім інші технології.
Конкретно дивимося. Ну, корпус. Значить, я вже в дорозі казав, що до пінопласту у мене якесь таке упереджене ставлення. А оце поліуретан, ну, по-перше, це чути зовсім інший матеріал. Попробуй грак, спробуй його продзябати. Це треба мати металевий той клюв, щоб його взяти і пробити. Тут отвір, як в других отих вуликах з пінопласту. Дуже міцний матеріал. Як на мене, сама конфігурація, ну, це відмінна робота. Тут для рук оці от раковинки такі, може, аж заширокі, але ж такі зручні дуже. От, тут гребінки уварені намертво, гребінки, вони тримаються тут. Ну, як <laughs> хотів сказати, як у справжньому альпійському корпусі. А це хіба не справжній? Справжній альпійський корпус получився. Тільки що з такого цікавого матеріалу, як поліуретан. Дивимося далі. Далі, значить, яка сумісність з тими деталями, які я до цього часу, ну, скажімо, от денце сумісне із цим корпусом 100%. О, піддашник, оце ж стандартний піддашник. Міряємо, сумісний теж. Так, далі. Альпійська рамочка, ну от вона становиться. У корпусі відмінно становиться. Оцей розмір 32 см, 320 мм. А тут розмір між цими стінками по фальцях 322 мм. Значить, по міліметру зазорчик, як воно і має бути з двох сторін. Але знову ж таки повернемось до мого, як оце казав, немає гравітації. Оце стоїть корпус. О, яке воно. Як він ні на чому не тримається, немає сили тертя, немає гравітації йому. Значить, виробник в одному із своїх роликів казав, що поки не скріплять прополісом оці де стикуються деталі, поки воно буде отак хитатися. Або ж, ну я так думаю, або капнути воском отут десь по кутах 2-3 крапельки воску, і вже воно не буде грати туди-сюди. А взагалі для переїзду треба ременем скріпляти, ремінною стяжкою. А вдома, значить, на кришку класти якусь там цеглину чи щось таке. Ну, воно мені буде сьогодні і снитись, оце чудо. Яке воно мені, оцей виріб, як він мені подобається, як він мені просто до душі. Вважаю себе не останнім спеціалістом у виготовленні вуликів і в захваті від оцього. Добра така от п'ятірочка з плюсом. Як все чітко зроблено, як отут куточки всі заокруглені, як ніде немає ні раковинки, нічого. Чудова робота, що тут скажеш?
Ну, тепер тільки треба спробувати, яке воно використання буде.
Я за це.
У нас на оцьому дереві живе дятел.
А,
Як він їх прийме, подивимось.
да, отут живе сім'я. Буває, що один відлітає, буває удвох. І вдвох вони як заходяться, там довбуть оцю
Да. Горіх наш.
горіх, оцю деревину, що там уже наскрізь продовбали. Ну, зате для шпаків там є такі хороші домівки.
Дупла, да.
Дупла, да, добрі. Ну що, зробив я цей невеличкий такий огляд, сказав свої перші враження. От, тепер я його, оці корпуси, я їх поставлю на свої вулики, заселю бджолами і подивлюся, як воно буде протягом сезону. Як воно на кочівлі себе покаже, оце от, як ремені будуть тримати оцю конструкцію докупи. І найголовніше, як будуть ці вулики взимку себе почувати. Як в них, верніше, будуть почувати бджоли взимку. А для розвитку, для весняного, це зараз 5 сьогодні квітня, для весняного розвитку це чудові такі будиночки для бджіл. То, що тут мікроклімат чудовий в оцих от вуликах, що тут Тепло буде зберігатися і стрімко буде нарощуватись сім'я. В альпійському вулику взагалі вона, ця нарощування таке бурхливе, а в оцих буде ще краще, я так вважаю. Оце я розмовляю, розмовляю, а сам себе ловлю на думці, що все-таки, хлопці, мені у моєму житті щастить на хороші знайомства, на хороших друзів. Багато я співробітничаю зі своїм другом Ярославом Івановичем Мухою. А тепер започаткував співробітництво, і я не помилюсь, як скажу, із моїм тепер уже другом Денисом Сергійовичем Лебедєвим. У нас ще попереду багато роботи саме по альпійському вулику. Спасибо тобі, Денисе, за те, що ти вніс серйозний вклад у вдосконалення конструкції альпійського вулика.